Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо грати за Чехословацьку Республіку на максимальній важкості гри, на еліті, без Іронмена, але все ж таки самотужки, без союзників виживати у Другій світовій війні. І так, дорогі мої друзі, наша задача доволі таки проста. Це пережити тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, побудувати достатньо укріплену оборону, сконцентрувати свої сили та правильно розподілити свої ресурси для того, щоб протриматися якомога довше і переломити хід Другої світової війни. Я не скажу, що нам удасться там захопити Париж чи Берлін у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, там повністю зробити альтернативну історію, але факт у тому, що Чехословакія може вижити в умовах, коли би вони, припустимо, відмовилися в судетському кризисові, коли от Франція і Британія тиснули на них, а Чехословакії сказали, що ні, ми будемо боротися самі, і після того, як вони оце сказали, вони навіть і зневажали от Францію та Британію, яка кинула їх, по суті, сам на сам в таких умовах. У сьогоднішній відеосерії, яка буде ділитися на, ну, напевно, на дві серії альтернативної історії за Чехословацьку Республіку, ми зробимо, так би мовити, ефективну підготовку. Що це буде означати, друзі? Те, що ви будете тепер бачити на екранах, це, на мою думку, найкраща стратегія для того, щоб виживати за Чехословацьку Республіку. І тут доведеться, може, і здавати наші території, того що таку велику державу по площі, яку, яка межує з поляками, з румунами, з венграми, з австрійцями та з німцями. Дивіться, це, ну, п'ять країн. П'ять країн, які межують із нами. Дуже важко, дуже важко буде обороняти таку велику протяжну, протяжний кордон. Тому доведеться буде відмовитися від квітучого Закарпаттячка, можливо, від Словакії всієї, і сконцентруватися на обороні самої Чехії. Це єдиний отакий може бути мінус і водночас може бути плюсом, того що окуповані території ми здамо, по суті, може без бою, для того, щоб там не було розруха і так далі. Видимо, що проводимо різні реформи, які сконцентровані на збільшенні військової потужності Чехословацької Республіки. Ми знаємо, що німці можуть на нас напасти, тому Чехословакія, якщо брати ну, реально альтернативну історію, то з тридцять шостого року вона просто готувалася до нових подій, нових реалій, нових геополітичних потрясінь. Але у реальному житті, знаєте, як у реальному житті, ніхто не знає, що чекає нас попереду, тому країни живуть собі своїм життям. Ну, так як кожного президента чи лідера є свої радники, в даному випадку радникові Гонзі, нашому президентові будемо ми разом з вами, альтернативна історія, яка підказує йому, що треба готуватися до найгіршого варіанта, і, власне, оцей лідер буде по фокусах робити необхідне переозброєння, Видите, що у нас була доктрина планового великого плана битви. Я взяв другу доктрину для того, щоб от таку більше артилерію та зенітні установки використовувати, аби придушувати різні наступи ворога. Також ми спостерігаємо, що фашизм в міжвоєнній Чехословакії в нас на підйомі. Таким чином я свідомо це все виконав фокус для того, щоб навпаки от пришвидшити мілітаризацію нашої спільноти, щоб військово зобов'язане населення зростало. У нас є кризис радикалізації ес де еп, тобто націоналісти будуть на підйомі, і у нас є фокуси, які допомагають нам та рішення по будівництві судетського оборонного комплексу. Уже на кордоні в, з Німеччиною у нас доволі потужні фортифікаційні споруди, ми їх будемо укріпляти, бо наша задача — це дійсності вижити в умовах даної війни. І в таких умовах наша мета буде досягнути п'яти, мінімально п'ятирівневого фортифікаційної, фортифікаційних споруд, а максимум сім-вісім, щоб точно ніяка армія там, як у Ельзасі, Лотарингії, не могла наступати на нас. Ну, але так як у нас ресурсів набагато менше, а Німеччина буде мати перевагу в повітрі та на землі, в них армія буде сильніша, то в таким чином навіть семирівневі фортифікаційні споруди не будуть гарантувати нам тотальної безпеки цієї республіки, молодої республіки, яка в дев'ятнадцятому році офіційно була затверджена, чи в вісімнадцятому, ну, по-моєму, дев'ятнадцятому офіційно це так як функціонувала і <clears throat> жила своїм життям. От Чехословацька республіка являється демократичною державою. Такою плюс-мінус являється і Польща, а наші сусіди, як австріяки та е, угорці, <clears throat> вони, на превеликий жаль, більш монархічні, більш радикальні мають лідерства у своїх державах. Їхнє населення хоче там відновлювати, по-моєму, і Австро-Угорську імперію. Ну, чехословаки теж би були не проти це все відновити, але от на даний момент тільки демократичним цивілізаційним шляхом. Грудень тисяча тридцять сьомого року і квітень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року говорить нам про те, що нас чекають неминучі події, світова напруга зростає, аншлюс Австрії став очікуваним для Чехословацької республіки та їхніх лідерів і неочікуваним для Франції та Британії, Польської республіки і навіть Королівства Італії. Ну, але ми то знаємо, що за аншлюзом Австрії буде йти спроба повернути собі Судетську таку область. Ну, Судетську область віддавати ми німцям не будемо, тому з квітня тридцять восьмого року, бо там листопад, жовтень тридцять восьмого року, у нас є ще декілька місяців, щоби, от, як ви бачите, підрихтувати, трошки поновити і доукомплектувати нашу армію, да, зробити її сильнішому. Безперечно, тих збройних сил, які має Чехословацька Республіка, буде замало. сто шістдесят п'ять тисяч вояків – це дуже мало, треба збільшити до півмільйона. І навіть півмільйонна армія не буде гарантувати нам безпеку та повністю таке забезпечення оборони нашої границі. П'ята колона затверджена в Чехословакії, фашизм на підйомі, і тут нам треба робити рішення. Ну, я е, можу от робити референдум, ми можемо стати Чехословацькою республікою, тобто у нас е, є спроба дійсності, щоб фашисти прийшли до влади, тут шістдесят один відсоток от підтримки фашизму, от для мене неприйнятне. Ну, ми пішли на такі радикальні міри, а щоби таким чином в альтернативній історії задобрити, можливо, навіть Берлін, який би дивився на Чехословацьку республіку в перспективі як на свого союзника, і ніяку Судетську область він би не забирав. Тому така хитрість була створена за допомогою радника альтернативної історії, але вона не спрацювала, бо Гітлер все ж таки ціленаправленно хоче повернути собі Судетську область, і те, що у нас дуже велике нацистська таке націоналістична партія на підйомі, лише укріпила його намагання. Ми могли би із ним потоваришувати, якби от у нас був включений альтернативний такий е, історичний шлях, то у Німеччини є фокуси на товариство з Чехословацькою державою. От тоді, можливо, в дійсності вони би дали нам можливість вступити в їхній альянс на правах вільної країни, ми би в такому разі погодилися на умови нацистської Німеччини, та таким чином війна би була уникнута між нашими країнами. Я би не кажу, я не кажу, що от ми воювали би за нацистську Німеччину. Ми би просто мали більше часу для того, щоб доукомплектувати, добудувати фортифікаційні споруди і врешті-решт теж відмовити їм у союзничестві. І в самий непідходящий момент для Німеччини вдарити по них. От тепер у нас шістнадцятого листопада є Мюнхенський диктат. Ну, що можемо знати і що ми знаємо по даній події? Ну, безперечно, те, що німці хочуть будуть повернути свої, собі Судетську область. Тут ми будемо говорити коротко і ясно, ми ніколи не здамося. І таким чином Франція та Британія, яка наполягали на тому, аби Чехословакія все ж таки уступила на Судетську область, вони от тепер нас покидають сам на сам із цією загрозою.
шістнадцятого листопада Мюнхенський диктат розпочався як рішення. Сама ж Чехія готує додаткові дивізії з нового шаблону, це щоб наклепати більше нам дивізії, аби ну, ми могли і мали, по суті, чим поставити там на границі якісь там люди. Ну а потім, коли вже це все в нас удасться, от піхотні війська, то ми, безперечно, їх доукомплектуємо. Треба, щоб було около шістдесяти дивізій, щоб я зміг обороняти цю всю територію, яка на даний момент доволі таки велика. Протяжність кордону із Німеччиною тільки лише зростає, но благо нам вдалося до тридцять восьмого року побудувати п'яти-шестирівневе фортифікаційне обладнання, і тепер будемо сконцентрувати свою увагу на протиповітряній обороні. Дехто з підписників говорить, що це марна справа, але я все ж таки хотів би, щоб наша протиповітряна оборона була на висоті, тому що я знаю, що в Німеччині є стратегічне бомбардування, і вони будуть розбивати наші фортифікаційні споруди. А коли фортифікаційні споруди розбиваються, то їхня армія, маючи дуже багато бафів, просто виносить нашу армію. І ніде я не можу буду закріпитися ні там на горах Карпатських, ні на Словацьких горах, ні у самих містах, от Прага, Брно, ми не зможемо в дійсності удержати ту територію. Тому я прийняв рішення будувати протиповітряну оборону. От ми ще раз, дивіться, повертаємося до Мюнхенського диктата. Це щоби, ну так би мовити, аби до, додати собі впевненості, бо там я був в подальшому, зробив декілька помилок. Ми замість того, щоб будувати оці лінії фортифікаційні споруди, я якраз то будував протиповітряну оборону. І для мене це в подальшому стало категорично неприйнятним. От тепер ви бачите, що я сконцентрував свою увагу саме на фортифікаційних спорудах. Тут ми будемо мати отакий кордон, Брно. Бо коли от я вам показував те минуле, то таким чином ми мали, я мав великі проблеми, мені не вдалося, по суті, втримати фронт, такий великий протяжний фронт. Тому та лінія оборони, яку я тепер вам показую, це найбільш прийнятна лінія оборони, яка чехословацька армія може обороняти. На кордоні там Брно, Оломуц ми будемо втрачати, Остраву теж залишимо, Братиславу теж повинні будемо поки що тимчасово залишити ті всі регіони. Мусимо лише сконцентруватися на Брнові, Празі, Таборі, Чеське Будєйовице, Плзені і Ліберцях. Оці великі міста, вони мають бути у складі такої оборонної кампанії нашої держави. Бо на більше сил у мене немає. Ну, звісно, ми би могли наклепати там більше територій, точніше бригад, але на це все треба ресурси. Паралельно з тим, у березні тридцять дев'ятого року, коли вже йде війна між чехами та німцями, ми готуємося на співпрацю з Радянським Союзом. Покращуються відносини із Радянським Союзом. Я думаю, таким чином залучитися підтримкою совєтів. Вони, до речі, дають непогані такі бафи. Якщо от переговори по військовому доступу для совєтської армії буде досягнути успішно, то таким чином радянська армія може вступитися за нас проти німецької держави. Ну, але для того треба переконати румунів та поляків, аби вони пустили право на проход територію Червону армію. Ну, з совєтами ми договорилися, але от наші сусіди, такі як Румунія та Польська Республіка, категорично забороняють Червоній армії марширувати по їхній території, щоб вони от могли нам додати чи послати військову допомогу. Тобто в даних умовах, коли Польща відмовила Німеччині в поверненні Данцига і коли Стальний пакт став офіційно скріплений, радянська армія Йосифа Сталіна в березні-квітні тридцять дев'ятого року готова була воювати за Чехословацьку республіку проти нацистської Німеччини. Лише для цього треба, аби поляки чи румуни уступили на право проходу. Це все вони відмовилися, і наш альянс на початкових стадіях, ну, він по суті за-, завершився. Така ініціатива, чехословацька ініціатива. Але тим не менше нам відкривається ринок спорядження від радянської армії. Я, безперечно, буду торгувати з ними. В жовтні тридцять дев'ятого сорокового року до нас буде приставати, ну, до нас поступить оці необхідні піхотне спорядження, яке в нас тепер в дефіциті, бо я щоразу от збільшую загальну чисельність нашої армії для того, щоб протистояти проти нацистської Німеччини. Треба всього і треба всього дуже швидко. Щось нам удається купувати, ну, теж фабрик я багато не можу використовувати, бо моя задача це побудувати семирівневий фортифікаційні такі оборонні споруди по тій території, які, яку я буду намагатися обороняти. Знаю, що при повній такій протиповітряній забезпеченості нашого регіону, десь вже четвертий, п'ятий рівень буде у нас у Судетській області, в Моравії, те же саме буде по четвертому, п'ятому уровньові та фортифікаційні споруди. От ми таким чином зможемо стримати нацистську Німеччину. Це в дійсності така безпрограш, безпрограшна стратегія нашої альтернативної історії. Також у лютому сорокового року, дивіться, вже йдуть бої за Остраву, вони йдуть іще з кінця тридцять дев'ятого року. Нас намагаються запросити в альянс союзники Франція та Британія, но все ж таки чехи залишаються непокірні у своїм подобанні, вони видять, що вони справляються з німецькою загрозою, тому ми відмовляємося Невілові Чемберленові, який, по суті, допустив таку стратегічну дипломатичну поразку. Натомість чехи весь сороковий рік будуть намагатися укріпляти свій кордон. Це все ефективно йде, по ресурсах робиться акцент на промисловості, щоб чехословацька промисловість могла себе сама забезпечувати. Ну і ми будемо проводити вибори, таке, якби війни у даного конфлікту і не було. Але все міняється. Поляки вже можуть воювати із німцями. Все, друзі, міняється, все є нестабільно, і наш план Б, а план Б – це укріплення моєї території, він буде втілюватися теж так екстрено. Бо на даний момент із тридцять восьмого року по тисяча дев'ятсот сороковий рік нам удалося все ж таки зберегти цю Чехословацьку республіку, цю великий, велику державу, великий край, який наніс уже німцям великого урону. Ми знищили десь більше п'ятдесяти, а то й шістдесяти тисяч військових солдат нацистської Німеччини. Втратили теж немало, десь около вісімдесяти-двадцяти тисяч, ну, але все ж таки наша держава стоїть, і всі прогнози експертів, вони не увінчалися успіхом. Натомість ми збільшимо загальні збройні сили Чехословацької республіки, не дивлячись з урахуванням на дефіциту всього необхідного спорядження. Знову нас кличе в альянс у вересні сорокового року Невіл Чемберлейн, але ми відмовляємося у його намаганнях, щоб ми вступили в їхній альянс. Тому що от полякам оголосила війну нацистська Німеччина, і таким чином вони думали, що наша армія буде допомагати німцям, ну по суті, не німцям, а полякам вистояти в цьому протистоянні. До того ж, от у нас план Б має використатися дуже екстрено, бо Королівство Угорщини вступає в альянс військ. Таким чином, мій край, Словакія та Сонячне Закарпаття доведеться все ж таки уступити. Це в районі шістдесяти процентів моєї території, цієї великої держави, республіки, доведеться просто здати без бою. Ну а чому без бою? Тому що навіть якщо б я там послав свої війська, вони б ніякої гарантії не давали і не мали, що нам удалося б отримати ці, таку велику площу і великий протяжний кордон. По суті, країни усі нас з усіх боків мають до нас доступ. Тут і Будапешт, тут і Румунія, скоро паде і Польська Республіка, і наша Чехословакія залишиться от якби в чорній дірі, от в прямому і перенесному сенсі цього слова. Нас буде смоктувати нацистська Німеччина із своїми союзниками. То, що не вдалося німцям з тридцять восьмого року, буде вдаватися їм із своїми союзниками. Ну, для Гітлера такий варіант дуже прийнятний, хоча сильно репутаційно вдарило така наша боротьба і протистояння по німецькій армії, по впевненості німецької армії. Багато своїх планів Гітлер, напевно, що переформував і вирішив все ж таки переробити. От ми видимо, що за те, що Чехословацька республіка вистояла в тридцять восьмому році, війна проти Польщі завершилася і почалася в сороковому році. Це говорить про те, що поляки мали додаткові півроку, там, або, а то й рік, щоб підготовитися до боротьби в сороковому році. А також ми спостерігаємо ту картину, що в сороковому році не пала Франція в травні, і не пали Нідерланди або ж бельгійці. От те, що стоїть Чехословацька республіка, воно, можливо, відсторонило, а можливо навіть і багато таких чинників уникнуто. Уникнуто безліч окупації регіонів європейських країн. От Нідерланди ще тримаються, бельгійці також, люксембургці також. От ми втратили в, ці, в цьому протистоянні двадцять чотири тисячі, но нанесли дійсності німцям дуже великий, великі втрати в ході їхньої кампанії по наших укріпрайонах. Натомість наша задача – це продовжувати будуватися, окопуватися, переоформлятися і, власне, сподіватися на свої сили та на Господа Бога, який буде допомагати нам протистояти подальші сорок перший, сорок другий, а то й сорок п'ятий рік. Попереду ще нас чекає велика боротьба, і я би не сказав, що вона буде доволі таки легенька. Ви, мої дорогенькі друзі, маєте, будете мати нагоду спостерігати за цим. А в другій серії ми більш детально будемо показувати, наскільки ця боротьба буде затята. Видимо, що продажа урана Радянському Союзу та їхніх республік, вони не зацікавлені в цьому, але от частично дали нам деяку нафту. Ну, так як цю нафту поступати вони не можуть нам поставляти, тому от ми маємо те, що маємо. У березні тисяча дев'ятсот сорок першого року говорить нам про те, що чехословацька стратегія оборони була вельми успішна, ну а сама нацистська Німеччина продовжує тиснути Балкани із своїми союзниками, такими як Угорщина, Румунія, Болгарія, е- намагаються покорити Югославію та Грецію, а самі німці намагаються піти на Париж та змусити капітулювати такі столиці європейські, як Париж, Люксембург, Брюссель і Амстердам. Ну, можливо, якщо навіть і вдалося їм там підкорити Лондон. Але це вже велике питання, яке ми дізнаємося відповідь у другій нашій серії. Дякую, друзі, всім за увагу, бережіть себе, до побачення, хай вам щастить, ще побачимось і не забуваємо слідкувати за новим відео на каналі Альтернативна Історія.